Вас вітає рогова пасіка легеньких піновуликів і милих котів. Сьогодні ми вирішили обробити в черговий раз від кліща. Справа в тому, що тепер майже вийшов весь розплід. Тільки по піврамки, по рамці в деяких сім'ях полишалося. Отже, пора, тому що кліщ може заїсти сім'ї. До цього, нагадаю, ми обробляли кількома препаратами. Це мурашиний гель, спрей Китай і апіфлум. Полоски на основі флуметрину. Тепер ми будемо обробляти вароджетом і димовими таблетками. І не забувайте про захист червоного ступеню. Як користуватися вароджетом? В інтернеті є багато прикладів, що його треба вставляти в льоток. Диміти і ніби осипається кліщ. Ну, скажу зразу, ось він включений. Скажу зразу, що в мене це не пішло, тому що дони січасті. І протяг зразу виносить дим в атмосферу назовні. І кліща осипається мало. І тоді ми придумали свій роговий метод. Цей роговий метод полягає в тому, що ми просуваємо вароджет через плівку, знизу від кришки, кришку знімаємо і димимо зверху. І протяг через все бджолине гніздо тяне дим до сітчастого дна. І таким чином осипається більше кліща. Ось в чому суть рогового метода праці з вароджетом. Зараз це побачите наяву. Надійшла черга вароджета. Є китаєць, ось виглядає, це для смужок, бо широка горловина, а для таблеток ми використовуємо серба. Досконалили. Поставили кришечку, тому що дим виходить, а треба, щоб він весь ішов у трубу.
Таблеток у нас є два види: базальт та апівароль. Базальт дешевий аналог, но теж брали по акції за 70 гривень. Апівароль теж брали по акції, він вже просрочений, но працює. Отже, починаємо з апівароля. Знімаємо. І для цього у нас є пінцет, тому що пінцет, щоб отрутою руки не мастити. Як ви бачите, взяли пінцетом і в сопло. Це прикрили, щоб не вивітрювалося. І зараз будемо обробляти. Міняй ракурс тут. Зверху, знизу, збоку. Що ти на одному місці став? Знімай, як я роблю. Ближче знімай. Знімай, як я. Знімаєш?
Другий день після обробки. Ну що, трохи випало, випало по-різному. Бачите, тут не так багато. Тут більше. Тут уже, як ви бачите, ціла ця. Ось ще різні сім'ї по-різному закліщовані. Да, до сотні. Це дійсно трошки проблема. Так. Тут теж, бачите, всипано. Тут мало. І тут мало. <coughs> О, тут кілька десятків. Теж кілька десятків. А це сама закліщована сім'я. Того разу тут було саме більше від флуметрина. І цього разу, якщо ви бачите, до сотні кліщів. Отже, цій сім'ї увагу. Кліщів вистачає. Тут менше, штук 50. Тут до 50 штук теж, якщо ви бачите. Цій сім'ї трошки більше. А, вся доска всипана. Теж до сотні кліщів. І ця, ну не дуже. Думав, тут гірше буде. А ось тут ми бачимо теж до сотні кліщів. Всипано. Отже, і цій сім'ї увагу. Нічого не зробиш. Ого, тут ще більше. І це вітер здут. Але дивіться, як рясно. Прямо біда. Отже, кліщі є. І зразу комарик. Комарик їх збирати, видно, прийшов. Ні, ми їх просто струсимо.
Тут сім'я була закліщована того разу. Ця ломачка показує. І цього разу прямо купами висипався. Прямо купами. Отже, робимо висновки. Апівароль показав дійсний стан справ. Кліщ є. Не дуже він сипався від спрею, не дуже сипався від полосок, а від апіваролю посипався. Отже, провіряйте димовими таблетками. Вони покажуть дійсний стан справ. А це, напевне, сім'я рекордсмен. Сипляться купами. От подивіться. Кілька сот кліща. Купами лежить. Я думаю, що ця сім'я така була зла. Як же їй не злитися, коли стільки паразита. Ну що, обробили раз, плануємо її гарно обробити пізніше. Дивимося тут. Да, рябить. Навіть кіт здивований. Скільки кліща. Це жах. Ця група. Ще один кіт підходить. От вам. До сотні. Підемо далі. От, незважаючи, що листя розсунуло, тут його купами. Теж багато кліща. О, рябить. А ми думали, що немає. А він є. А він є, цей кліщ. Ось, можете подивитися. Більше сотні. Більше сотні. Отже, робимо висновок, що кліщ є, незважаючи на те, що обробляли мурашинкою, сипалось до десятка кліщів. Потім обробляли флуметрином полосками, до 20 сипалось. Амітраз виявився самим ефективним. Сипеться до сотні кліщів. Отже, робимо висновок. Кліщ був у розплоді.
Ще розплод до кінця не вийшов, ще по піврамки, по рамці в деяких сім'ях є. Тому плануємо ще один обробіток по виходу всього розплоду. Тому що кліщ є. Я завжди казав, що апівароль покаже істинний стан справ з кліщем. І він показав. Якщо вам було повчальне це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео із серії про боротьбу з кліщем. Мир вам!
Здесь вам не Мальдивы, не рай земной, здесь трахают пчелы одна за одной, ночная погрузка и маты невпопад. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа.